Так, доброго дня. Дякую, що погодились з нами на відеовідгук. Хотіла би тоді почати з того, щоб ви представились, розказали трішечки про вашу компанію, чим займаєтесь, який бізнес у вас і все в цьому роді.
Доброго дня, мене звати Влад. Ми займаємося роздрібною торгівлею, а саме в сфері зоотоварів. У нас є свій магазин в Рівному, адреса Мельника 25. Ось. Користуємося вашими послугами. В принципі, питань так особо немає. Так, є там якісь там незначні, але в основному все добре, все, ну, доволі непогано.
Мгм. Ви до нас звернулись з запитом по оренді серверу. Здається, це у вас раніше не було облікової системи, так? Чи це ваша вже була система?
Так, це ми з першого, ну, з самого початку це от, спробували з товаришем запустити цю систему.
Мгм.
Було з самого початку тяжко, тому що товарів багато маємо, і було дуже, дуже багато, дуже довго часу це все занести, це все в систему, щоб воно повністю гарно все відображалося.
Мгм.
Ось, але, в принципі, через силу <laughs> зробили і запустили, в принципі, непогано.
<laughs>
Так. Ну, це все суто робилося зараз під продавця саме, бо в основному ми зараз двоє власників, і ми зараз двоє суто працюємо поки. Ось, а далі вже, коли будемо підключати продавця, то треба буде там незначні питання, там, може, бо стосовно там залишків, стосовно там взагалі встановлення там деяких цін, ну, це таке, можна і самим знайти.
Мгм. Да, ви орендуєте не сервер, ваша база розгорнута в наших серверах. Декілька разів ви зверталися до нас за консультацією щодо ведення, там у вас були також по товару, щодо вагових товарів. Ми з вами проводили консультацію та програміст надавав вам інформацію. Скажіть, будь ласка, чи був зручний вам формат консультації у вигляді Zoom та демонстрації на вашій базі? Чи було, в принципі, все зрозуміло, як пояснював програміст?
Так, було, знаєте, дуже зручно, коли йде запис, і, наприклад, навіть ті питання, які ти б хотів взнати, то можна було би його передивитися і заново просто все собі відкалібрувати в пам'яті, як взагалі воно там все відбувається.
Угу.
Тому що це для мене, кажу, досвід був вперше. Ось, і в принципі, не так уже і тяжко.
Угу. Ну, саме для цього дійсно робиться запис, тому що під час консультації ви наче як розумієте, наче як все дійсно легко, а потім, коли вже на практику переходите самостійно, то деякі питання забуваються і вони потім знову спливаються. Скажіть тоді мені ще, будь ласка, таке, як ви нас знайшли та чому ви обрали саме компанію SoftUp?
Так. Мій товариш раніше знав про вас, і ми підбирали різні варіанти, взагалі, як рухатися в цій сфері, і натрапили на вас. Товариш підказав, що є такі ось люди, така компанія.
Мгм. Тобто
Спробуйте, запитайте, хороші, знаємо. Ось, відповідальні.
ви до нас по рекомендації, да, прийшли?
Так.
Ага, супер.
Відповідальні люди, хороші. Тобто ми якраз дуже раді з вами співпрацювати, тому що якщо якесь випадає питання, стосовно мене недавно було взагалі, там не запускалася чогось система з самого початку, з самого ранку, але вчасно все відредагували програмісти, і все було добре.
Мгм.
Ну, для мене це було дуже приємно.
То досить такі приємні слова, дякую.
У мене
Так, трошечки було щось перервалась мережа, але я, в принципі, все почула. Дякую, що <laughs> сказали такі приємні слова. Скажіть тоді, будь ласка, як працює сервер? Чи справно, чи, ну, незважаючи, може бути там якісь перебої зі світлом зараз, так, ну, на майбутнє у нас планується взимку вимкнення світла по графікам, то у нас, в принципі, ця ситуація передбачена, що у вас буде працювати сервер, у вас буде доступ до бази, вам єдине, що потрібно буде забезпечити доступ ваших ПК до інтернету та до живлення. І ви, в принципі, працювати зможете без проблем. Чи є якісь, можливо, зауваження або побажання до роботи самого серверу, до роботи бази? Можливо, швидкість, можливо, ще якісь моменти вас цікавлять?
Поки ні, зараз все цілком задоволений. Уже просто на майбутнє, коли вже будемо підключати вже продавців, суто вже під магазин, тоді буде, може, там якісь там мінімальні, незначні питання.
Мгм.
Я ж кажу, ми просто таке покоління, те, що якщо треба буде щось там так срочно, то ми можемо і самі.
<laughs>
Але в основному так, все класно, все супер.
Дякую. Також ще хочу вам нагадати, що в разі чого у нас на сервері робляться бекапи та оновлення вашої бази автоматично. Тобто, якщо раптом щось з вашою базою станеться або ви втратите якусь інформацію, завжди можна її відновити. Бекапи робляться щодня, тому свіжа інформація актуальна, вона зберігається, щоб ви за це не хвилювалися. Влад, дуже дякую вам за відгук, за те, що погодились. Це допоможе нашим майбутнім замовникам, майбутнім нашим клієнтам зрозуміти, чи варто з нами співпрацювати, чи ні. Тобто це так більш якось підштовхує до співпраці. Дякую вам тоді, не буду забирати вас багато часу. Вашому бізнесу бажаю розвитку, щоб у вас був не один магазин, а досить таки велика мережа по всій Україні. Всі ми до цього йдемо та бажаю вам масштабування. Дякую.
Дякую, дякую навзаєм.
Так.
Всього добренького.
До побачення.
Ще раз дякую взагалі за вас. До побачення, все щасливенько.
<laughs> Я, вибачте, попрощалась раніше, вас перебила.
Бо може воно просто деколи воно трошки підглючує, я так розумію, трохи зараз. Чи в мене є зараз зв'язок, чи я не знаю, може, сама система щось підглючує. Просто деколи, знаєте, <laughs> ви вже кажете, то я вже такий думаю, вже ладно.
Ага, я поняла. Ну да, показує трошки, що щось зі зв'язком. Але в будь-якому випадку, навіть в таких умовах, дякую, що надали ваш відеовідгук. Це дуже цінно для нас. Якщо у вас там будуть запити або зауваження, або побажання, то ви знаєте, куди звертатися. <laughs> Я з вами завжди на зв'язку. Тоді да, дякую.
Добренько, все, радий був чути вас. Все щасливенько, на все добре, навзаєм.
Гарного дня вам.